Сьогодні на огляді рюкзак Nitecore BP23. Ця модель створена для подорожей і повсякденного використання. Об'єм 23 літри і габарити ручної поклажі дають можливість брати рюкзак в кожну подорож. До того ж позаду є ремінь для фіксації на багажі. Рюкзак зроблений з поліефірної тканини 600D, яка має брудо та водовідштовхувальні властивості. Основне відділення розділено на 7 кишень і відкривається повністю для легкого доступу до потрібних речей. Є відділення для ноутбука або планшета з м'якою стінкою для захисту від ударів. Два сітчастих відділення дозволяють візуально швидко знайти потрібний предмет. Дві бокові кишені зроблені для пляшок, повербанків, парасольок та іншого. Сітчаста кишеня на блискавці попереду підходить для зберігання паспорту та інших документів. Також рюкзак має дві зовнішні кишені із вологозахисними блискавками. Верхня підходить для смартфону. Всередині є м'яка приємна тканина. Друга кишеня з діагональною блискавкою дає можливість зберігати більш об'ємні речі. В передньому відділенні є ще одна сітчаста кишеня. Велика кишеня підійде для книги, і ще 4 кишені можуть служити для різних дрібниць, до яких буде зручно дістатися з бокового положення рюкзака. По периметру рюкзака зроблені ручки для універсального носіння. Система MOLLE попереду, збоку та внизу дає можливість комплектувати рюкзак додатковими підсумками, наприклад, слінг-сумкою SLB05. Також є місця для патчів та світловідбиваючих наклейок. Спинка зроблена із м'якого сітчастого матеріалу, що вентилюється для комфортного носіння. Всі блискавки високої якості та гарантують тривалий термін служби. З вами був канал Nitecore Україна. Підписуйтесь, щоб бути в курсі актуальних новинок. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей!